Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Зупинення реєстрації податкових накладних – проблема, яка виникає через недотримання платником податків вимог законодавства. В Івано-Франківській області дев'яносто дев'ять і сім десятих відсотка податкових накладних реєструється автоматично, без затримок. Чому все-таки бувають випадки їх блокування та як діяти підприємцю в таких ситуаціях? Пояснення в наступному коментарі.
В окремих випадках реєстрація податкових накладних може бути зупинена через автоматизований моніторинг критеріїв оцінки ризиків відповідно до постанови Кабінету міністрів одинадцять шістдесят п'ять від одинадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чому зупиняється реєстрація податкових накладних? Існує декілька основних причин зупинки реєстрації. Основні причини – це невідповідність ознакам безумовної реєстрації, відсутність позитивної податкової історії, відповідність критеріям ризиковості платника П Д В, відповідність критеріям ризиковості здійснення господарських операцій. Які ж операції вважаються ризиковими? Це реалізація продукції у більших обсягах, ніж залишки на підприємстві, продаж товарів чи послуг без обов'язкової ліцензії, коригування податкових зобов'язань із порушенням строків, відсутність вхідної податкової накладної з аналогічною номенклатурою, завищені ціни чи значні націнки, а також розбіжності в одиницях вимірювання між контрагентами.
Призупиняють реєстрацію податкових накладних і у випадку визначення самого підприємства до категорії ризикових.
Підприємство може бути віднесене до категорії ризикових платників у, у разі, якщо реєстрація, здійснюється реєстрація на підроблені документи чи підставних осіб, неподання звітності, це декларація з податку на прибуток або П Д В за два останні звітні періоди, наявність податкової інформації про ризиковані господарські операції. Такі обставини можуть спричинити податкові перевірки та унеможливити зменшення податкових зобов'язань контрагентами по заблокованих накладних.
Якщо реєстрацію податкових накладних зупинили, які ж в подальшому дії платника?
Платник податку може протягом триста шістдесяти п'яти календарних днів із дати виникнення податкового зобов'язання подати пояснення та копії документів, що підтверджують реальність операцій. Це договори, первинні документи, накладні, акти, товаротранспортні документи, банківські виписки та розрахункові документи, а також документи відповідності продукції. Рішення щодо реєстрації або відмови приймається регіональною комісією протягом п'яти робочих днів.
Таблиця даних, як запобігти блокуванню. Платник податків може подати таблицю даних із переліком товарів, послуг, які він постійно купує чи реалізує. Це допоможе уникнути необґрунтованого блокування накладних у майбутньому. До таблиці слід подати пояснення та підтверджувальні документи. Наприклад, аграрії мають надати інформацію про землі, техніку, посіви та урожай.
Для якісної комунікації з платниками податків відкрили консультаційні центри з питань опрацювання причин зупинення реєстрації податкових накладних у всіх головних управліннях Де Пе Ес України, в тому числі і в Івано-Франківській області.
На практиці платники податків стикаються з проблемою пропуску строків, тобто п'ять календарних днів при наданні додаткових документів у разі зупинки реєстрації податкової накладної. Це зумовлено тим, що відповідне повідомлення надходить не у формі окремого рішення, а у вигляді звичайного листа в електронному кабінеті платника податків. Внаслідок цього платники можуть не помітити таке повідомлення чи запит вчасно, що призводить до неможливості реєстрації податкової накладної. Тому звертаю увагу платників податків на перевірку вхідної, вихідної кореспонденції в своїх електронних кабінетах.
Важливою умовою, аби підприємство не потрапило до категорії ризикових та не відбулося зупинення реєстрації податкових накладних, є вчасне подання платником до податкових органів так званої форми двадцять О П П, в якій вказуються всі об'єкти оподаткування або пов'язані з оподаткуванням та через які проводиться підприємницька діяльність.
Дана форма запроваджена для отримання від платників податків інформації про всі наявні в них об'єкти майна, їх місцезнаходження, переміщення та стан, в якому вони фактично перебувають, тобто використовуються чи не використовуються. До форми двадцять О П П включаються майнові об'єкти, як власні, так і орендовані, які приносять дохід платнику податків, або ті, за яким потенційно можуть сплачуватися податок на майно. Якщо платник податків має звільнення від сплати податків, то все одно він зазначає такий об'єкт у формі двадцять О П П. Форма двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після кожної реєстрації, створення або відкриття об'єкту оподаткування, або у разі зміни відомостей про такий об'єкт. Відлік строку починається з початку дії відповідних документів, наприклад, з дати оформлення договору купівлі-продажу чи дати держреєстрації договору оренди.
Форма двадцять О П П подається тільки за основним місцем обліку платника податків, паперовим або електронним способом.
На практиці ж підприємства не, не придають великого значення цьому повідомленню, забуваючи первинно відображати об'єкти оподаткування та вносити зміни до їх статусу. Проте, насправді, Е, Повідомлення за формою двадцять О П П є одним з ключових елементів при визначенні реальної діяльності підприємства, а відсутність даних по формі двадцять О П П одним із важливих факторів визначення ризиковості підприємства, що в свою чергу призводить до блокування податкових накладних. Окрім того, за неподання форми двадцять О П П у визначені строки або подання її з помилками чи не у повному обсязі до платників застосовуються штрафи. До самозайнятих осіб у розмірі триста сорок гривень, до юридичних осіб або відокремлених підрозділів тисячу двадцять гривень. У разі неусунення порушень або при повторному порушенні протягом року штрафи, на жаль, зростають удвічі. Для самозайнятих осіб шістсот вісімдесят гривень, для юридичних осіб дві тисячі сорок гривень за кожен факт порушення. Як приклад приведу, що якщо юридична особа не повідомила про оренду офісу, складу та виробничого приміщення, чи фермерське господарство не показало свою техніку, трактор, комбайн чи інші сільськогосподарські машини, то у такому разі штраф може сягати до п'ятдесяти тисяч гривень, а в разі повторного порушення штраф збільшиться удвічі. Отже, подання форми двадцять О П П – це не лише обов'язок, а й спосіб уникнути значних фінансових витрат через штрафи, що можуть сягати десятки тисяч гривень.
Яким став початок дві тисячі двадцять п'ятого року для бізнесової активності на Прикарпатті та, зокрема, в Івано-Франківській територіальній громаді? Про це в коментарі директорки Департаменту економічного розвитку, екології та енергозбереження Івано-Франківської міської ради Світлани Криворучко.
Цього року підприємці отримали ще один такий подарунок, можна сказати, від влади, тому що збільшили податки, збільшився військовий збір для підприємців. Але хочу зазначити, що ми не бачимо різкого зменшення або закриття діяльності ФОПів, і ми маємо далі позитивну динаміку, яку спостерігаємо з року в рік. Ми фіксуємо збільшення кількості суб'єктів господарювання, які планують займатися підприємницькою діяльністю, більше як на тисячу кожного року. І за минулий рік ми також маємо збільшену реєстрацію майже більше як на тисячу суб'єктів господарювання. Звичайно, найбільша левова частка в нас це дрібні підприємці, ФОПи реєструються. Також минулого року ми ще можемо зазначити, що зросла кількість найманих працівників, які працюють у цих ФОПах. Ця кількість зросла більше як на три тисячі. Це дуже позитивно для нашої територіальної громади, адже найбільшим надходженням до власних доходів нашої територіальної громади, до бюджету, це є податок з доходів фізичних осіб.
Найбільше підприємців, які реєструються, це, звичайно, роздрібна торгівля і громадське харчування. Така тенденція і продовжується в нашій територіальній громаді. Бачимо, наскільки в нас розвиваються ці напрямки по кількості відкритих магазинів, кафе, ресторанів. Звичайно, хтось шукає, де краще, десь іншу нішу пробують, але в основному ці два види діяльності в нас реєструються найбільше.
Тобто тенденція до збільшення зареєстрованих підприємців в Івано-Франківській територіальній громаді залишається й надалі.
Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас зареєстровано двадцять тисяч триста двадцять один ФОП і юридичних осіб зареєстровано п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят шість, тобто більше тридцяти шести тисяч всього суб'єктів господарювання зареєстровано в нас і ведуть господарську діяльність. Хочу ще сказати, що в цілому по державі вже прослідковується тенденція у зв'язку з мобілізаційними заходами, у зв'язку з війною, тенденція збільшення жінок-підприємців. Якщо ми раніше фіксували більше п'ятдесяти відсотків, то зараз більше шістдесяти відсотків жінок-підприємець реєструється ФОПами.
Багато підприємців релокували свою діяльність в Івано-Франківську територіальну громаду зі сходу України і стали платниками податків до місцевого бюджету.
У нас більше вісімдесят суб'єктів господарювання релокувалися в нашу територіальну громаду. Ми, звичайно, всіляко стараємося підтримувати всіх підприємців, і релокованих, і наших підприємців. Ви знаєте, що весь час міський голова відвідує підприємців в рамках бізнес-п'ятниці. Ми проводили минулого року два курси, два навчальні курси для підприємців-початківців та тих підприємців, які вже працюють і які хочуть ще зайнятися підприємницькою діяльністю. Це були навчання, де були і бухгалтерський облік, і фінанси, і можливості залучення джерел для інвестицій різних. Тобто це маркет, маркетингу навчали. Я дуже схвальні відгуки підприємців про ці курси і думаю, що цього року ми продовжимо такі курси і будемо оголошувати набір на наступні курси.
Отож, релоковані підприємства також стали платниками податків до місцевих бюджетів. Ми побували на одному з підприємств, яке релокувалося з Харкова і спеціалізується на виготовленні натуральної зубної пасти та інших косметичних засобів.
Я, наприклад, працюю як ФОП, маю свій ФОП. У нас є ТОВ. ТОВ ми створили для того, щоб, по-перше, започаткувати свій бізнес в Івано-Франківську, і для того, щоб працевлаштувати і мати можливість продавати за кордон, тобто стартувати на експорт. Для цього потрібна була нам компанія така, як ТОВ. Ми започаткували ТОВ, на ньому ми отримали, саме по цьому ТОВ ми отримали грант Від міського центру зайнятості, що нам дуже допомогло. І зараз у нас працює ТОВ і працює ФОП.
Скільки людей працює у вас?
В загальному у нас працює сьогодні сім людей, це ми якщо беремо виробництво. Також у нас є віддалені штатні дизайнери, менеджери з продажу, додатково юристи, бухгалтери. Це все як додатковий персонал, який потрібний для функціонування будь-якої компанії.
А оці податкові нововведення, що з першого січня, вони якось торкнулися боляче для вас чи ні?
Я вам хочу сказати так, що ми звикли до змін, насправді, і мені здається, що український бізнес такий він досить стійкий і досить швидко може знайти якісь рішення. Звісно, що це завжди якісь збільшення податків або якісь нововведення, вони впливають на бізнес, вони змушують тебе трошки змінювати підхід. Але що хочу сказати, що дуже приємно, що є все рівно підтримка держави, і я бачу там і по центру зайнятості вони дуже підтримують. В нас просто працюють люди і В П О також, тобто у нас є люди, які В П О з Херсону, у нас є люди В П О з Харкова, тобто ми самі, як релоковані, розуміємо, наскільки важливо людей, які приїжджають з іншого міста, підтримати, дати їм роботу і дати їм якесь безпечне, комфортне місце. Тому я знаю, що від зараз стартувало декілька програм по підтримці саме людей В П О, і я думаю, що воно якраз нам допоможе трошечки зм'якчити ці нові податки і ці нововведення.
З вами була програма «Бізнес і закони». Економічна стабільність в країні забезпечується сплатою податків, тому це великий вклад в нашу перемогу над ворогом. До зустрічі!